Розкажу вам про справжнє обличчя війни. Що це таке насправді? А насправді ми знову ж ведемо мову про свободу і про вибір. Так ось війна – це твій вибір обрати два важливих рішення. Перше рішення – не злякатися. Не злякатися померти. А значить, а значить бути готовим до самопожертви. Ось таке важливе рішення кожний має прийняти, хто залучається до збройної боротьби. Але вмерти за Україну, за свій народ цього мало. Потрібно ще прийняти друге рішення. Також дуже складне і дуже важливе. Ти маєш прийняти рішення і бути готовим вбити. І саме готовність не тільки до самопожертви, а готовність вбивати за Україну, за її землю, за її народ, за власну сім'ю і приводить нас до того бойового духу, який дозволяє вести збройну боротьбу.